Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок. Я лікар-дерматолог-косметолог. Сьогодні я розповім вам, в чому ж причина виникнення темних кіл. Темні кола під очима – поширене явище. Вони можуть з'являтися внаслідок генетичної схильності, віку, зневоднення, алергії або ж ряду інших причин. Темні кола, також відомі як періорбітальна гіперпігментація, можуть бути коричневого, синього, чорного або ж фіолетового відтінку. Вони можуть зустрічатись в будь-кого, але зазвичай частіше їх мають старші люди, люди з генетичною схильністю або ж з темним відтінком шкіри, які більш сприятливі до виникнення пігментації. Зазвичай вважається, що втома є найпоширенішою причиною темних кіл під очима, але цей факт може бути досить суперечливим, і насправді на це є декілька причин. Отже, почнемо з першого фактору – вік. Старіння може бути однією з найпоширеніших причин темних кіл під очима. Коли ви старієте, ваша шкіра, як правило, втрачає тонус і стає тоншою. Ви можете відчути зменшення підшкірного жиру та втрату колагену, які допомагають підтримувати еластичність шкіри. Коли це відбувається, темні кровоносні судини під шкірою стають більш помітними, в результаті чого область під очима теж стає більш темнішою. Вікові зміни також призводять до того, що носослізна борозна виглядає більш глибокою, і через це ви можете виглядати більш втомлені або старші. Недостатність сну може призвести до того, що ваша шкіра стане тьмянішою та блідішою. У результаті кровоносні судини та темні тканини під шкірою можуть стати більш помітними. Мало сну також може призвести до накопичення рідини під очима, через що вони виглядають набряклими. Тоді темні кола насправді можуть бути навіть тінями від опухлих повік. Алергічні реакції та сухість очей також можуть спровокувати появу темних кіл. Коли у вас алергічна реакція, ваше тіло виділяє гістамін. Це може викликати свербіж, почервоніння та набряк очей. Якщо шкіру в той момент розчухувати, це може спричинити запалення, набряк і пошкодження кровоносних судин, що теж у свою чергу приведе до постзапальної пігментації. Гіпотензивні засоби для очей. Певні офтальмологічні розчини препаратів, які використовуються для лікування глаукоми, можуть спричинити періорбітальну гіперпігментацію. Напруга очей. Дивлячись на екран телевізора чи комп'ютера протягом тривалого часу, ви напружуєте ваші очі. Відбувається розширення кровоносних судин навколо очей, які потенційно можуть бути причиною темних кіл.
Зневоднення. Зневоднення також може бути причиною появи темних кіл. Коли ваше тіло недостатньо зволожене, шкіра під очима починає виглядати тьмяною, а очі запалими. Це пов'язано з тим, наскільки близько ваші очі розташовані до підлеглої кістки. Надмірне опромінювання сонцем. Тривале перебування на сонці може спричинити появу постзапальної гіперпігментації. Занадто багато ультрафіолетового випромінювання може стимулювати вироблення надлишку меланіну, який є пігментом, що надає колір вашій шкірі. І генетика. Кілька досліджень показують, що генетика може сприяти розвитку темних кіл під очима. Це може бути успадкована риса, яка проявляється у ранньому дитинстві. З часом темні кола можуть світлішати або ставати темнішими, що, як правило, частіше проявляється. І до одних з факторів ще належить анемія. Це коли рівень еритроцитів нижче норми. Темні кола можуть бути не лише естетичною проблемою, вони можуть сигналізувати про певні захворювання вашого організму. Тож, якщо ви зауважуєте їх різку появу і приєднання ще додаткових симптомів, варто одразу ж звернутися до вашого лікаря. Чи турбують вас темні кола навколо очей? І чи пов'язували ви їхнє виникнення з тими факторами, про які я вам розповіла? Залишайте ваші коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.